26 січня в Україні зберігатиметься переважно хмарна погода. Сонце рідко з'являтиметься з-за хмар, а опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від плюс 2 до плюс 12 градусів залежно від регіону. А тепер детально про погоду в областях: у Київській області в день температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі знизиться до плюс 6 градусів. Протягом усього дня небо залишатиметься хмарним, опадів не очікується. На півночі. У Житомирській області в день температура буде плюс 7 градусів, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Сонце зрідка визиратиме з за хмар без дощу. У Чернігівській області в день температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі також плюс 6. Хмарна погода утримуватиметься протягом усього дня, дощу не прогнозується. На Сумщині, в день температура досягне плюс 5 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Хмарність зберігатиметься протягом усього дня без опадів. На сході. У Харківській області в день температура буде плюс 3 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Хмарна погода триматиметься увесь день. Опадів не передбачається. У Донецькій області вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс 2 градусів. Небо буде вкритим хмарами. Без опадів. У Луганській області в день температура становитиме плюс 3 градуси. А вночі плюс один. Протягом дня хмарність утримується без дощу. На півдні, на Одещині, вдень і вночі температура становитиме плюс 7 градусів, вітер північно-західний, 4 метри за секунду. Хмарність збережеться протягом усього дня, опадів не прогнозується. У Миколаївській області в день температура підніметься до плюс 8 градусів, а вночі знизиться до плюс шести. Хмарна погода триватиме до вечора, дощу не прогнозується. У Херсонській області вдень температура буде плюс 8 градусів, а вночі плюс 4. Ранкова хмарність зміниться ясним днем, але ввечері хмари повернуться без дощу. У Запорізькій області в день температура досягне плюс 4 градусів, а вночі знизиться до плюс 2. Хмарний день завершиться ясним вечором. Опадів не очікується. У Криму вдень температура становитиме плюс 12 градусів, а вночі опуститься до плюс 3. Нічна хмарність зміниться ясним днем. Опадів не передбачається. На заході. У Львівській області в день температура досягне плюс 9 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Хмарна погода утримується до самого вечора. Опадів не очікується. В Івано-Франківській області в день температура становитиме плюс 7 градусів. А вночі знижуватиметься до плюс трьох. Хмарність триматиметься увесь день. Дощу не прогнозується. На Тернопільщині в день температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі очікується плюс 3. протягом дня буде похмуро, без дощу. На буковині в день температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі очікується плюс 4. Хмарна погода триватиме весь день, опадів не прогнозується. На Закарпатті вдень і вночі температура буде стабільною плюс 7 градусів. Хмарність збережеться протягом усього дня, опадів не передбачається. У Рівненській області в день температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі залишатиметься на тому ж рівні. Вітер південно-східний 5 метрів за секунду. Хмарна погода триматиметься весь день без дощу. На Волині в день температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі плюс 4. Вітер південний 4 метри за секунду. Протягом дня буде похмуро, без опадів. У Хмельницькій області в день температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі очікується плюс 4. Вітер південний 5 метрів за секунду. Хмарна погода протримається весь день без опадів. У центральних областях на Кіровоградщині в день температура становитиме плюс 7 градусів, а вночі плюс 5. Вітер південний 5 метрів за секунду. Хмарність триматиметься до вечора. Опадів не передбачається. На Полтавщині вдень температура буде плюс 5 градусів, а вночі плюс 3. протягом дня буде похмуро, без дощу. На Черкащині в день температура досягне плюс 6 градусів, а вночі залишатиметься такою ж: вітер південно східний 4 метри за секунду. Хмарна погода триматиметься увесь день. Опадів не передбачається. На Дніпропетровщині вдень температура буде плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 2. Протягом дня хмарність утримується, опадів не очікується. На Вінниччині вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс 8 градусів. Вітер південний 5 метрів за секунду. Хмарна погода триматиметься увесь день без дощу. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо за вашу увагу. Бажаємо гарного та спокійного дня до зустрічі в новому відео.